Сьогодні я хочу зробити отакий браслет. Для початку я намалювала круг, вирізала його, а потім е, намалювала проміжки. Зробила дирочку посередині, відрізала нитки, довжину виміряла, їх потім е, зв'язала і вставила в, ту, в той отвір. Потім зробила надрізи з кожної ячейки і просунула туди нитки. Потім кожну третю треба всунути в пусту ячейку і так рухатись по колу. Трошки я зробила. Потім е, треба було зняти усі нитки з станка саморобного цього і їх зав'язати разом. Застібку можна було зробити будь-яку, а я зробила за допомогою резинки. Тут я зав'язую. І отакий браслет в мене вийшов.